Хотів сказати відносно своєї родини. <clears throat> Дивіться, як складається. Племінниця в Польщі, моя мама і брат в Івано-Франківську, дочки мої в Києві, я тут в Дніпрі. І так вийшло, знаєте, для мене, що практично по цілій Україні нашій славній, де би я не був, всюди є дорогі для мене люди. В Харкові, в Херсоні, в Енергодарі, мій земляк Богдан, в якого я працював на Запорізькій атомній, він був моїм бригадиром. І практично з любої, що я чую, де гаряча точка, я зразу думаю, хто там моїх є. І переживаю. І хочу вам сказати, що я пишаюся своїм народом, моїми любими українцями. Я безмірно пишаюся нашою армією. Це армія, яка показала сучасному світові, сучасній Європі, як можна воювати. Який дух воїнів. Це є дуже велика справа. Я хочу звернутися до всіх вас, що ми повинні також так само брати участь у цій війні. Кожна людина, кожна від малого до великого. Як? Найперше, не робити дурниці. Не знімайте на фотоапарати, на, той, на телефони е, е, пересування нашої техніки. Ніякому разі не треба. Можете знімати тільки ворожу техніку. Побачили ворожі танки, щось інше. Якщо ви не знаєте, які, то, то нічого не викладайте, нічого не робіть. Особлива велика помилка, коли знімали е, прямо е, обстріли е, в прямому ефірі. Це не можна робити абсолютно, бо ви даєте можливість коректировщикам підправити вогонь. Вони прямо в прямому ефірі бачать безпосередньо, що ви знімаєте, і поправляють трошки лівіше, трошки правіше. Не можна. Записуйте, потім через дві-три години можете викладати, ну ніяк в разі не в прямому ефірі. Це допомагає ворогові коректувати вогонь. Любих зрадників, любих, кого ви чуєте, що воно не українське, дзвоніть до територіальної оборони, дзвоніть до місцевої влади, дзвоніть в поліцію, дзвоніть і зразу цих людей старайтеся е, обмежити. Ми маємо йти єдиним фронтом. Е, я не хотів говорити, але приходиться, тому що Хочу, щоб ви знали і розуміли позицію, яка має бути сьогодні, і позиція церкви. Я є голова Ради християнських церков, куди входять усі християнські церкви, і так само входять протестантські церкви, і всі. І почали, значить, там наші писати, що люди звертаються, що є, появляються плакати у місті, що нецензурного такого змісту. Це наслідок, знаєте, от коли була той острів Зміїний, коли російський корабель там приказував нашим воїнам-пограничникам скласти зброю, це русский корабль, приказує, складіть оружие, іначе ми відкриємо по вас вогонь. І вони його послали по фарватеру, так правильно, як положено, і, і, і такі трохи, знаєте, нецензурній формі. І вони там напали на той острів, знищили, забрали їх в полон, оказується. Казали, що знищили? Ні, не знищили. І потім, певно, що люди взяли це, знаєте, як за такий, у такій паскудній формі, значить, висказуватися, куди має плисти руський корабель. Певно, що ми християни, ми не привикли до такого паскудства. І мені кажуть, навіть, і, і дзвонили, до речі, мені теж дзвонили наші парафіяни, і розказували це. Що, як ми маємо до того відноситися? Розказую вам усім, щоб ви чітко це розуміли і розказували іншим. Ми воюємо по всіх фронтах. Солдати на передовій зі зброєю, інформаційні різні структури, засоби масової інформації на своєму фронті, то їхня справа. Інформація, бо вони, інформатори, воюють словом. І це якраз вони це кажуть. Ми церква, ми воюємо на своєму фронті. Вас ніхто не заставляє повторювати ці слова, але не треба зараз піднімати питання. Отче, що скажіть місцевій владі, то так негарно, розумієте, ви хочете поговорити про мораль? Серйозно? На тих плакатах треба було Бога прославляти. Серйозно? А до війни чому не було ні одного бікборда, прославляючого Бога? Бо треба було зібрати гроші і дати за тисячу двісті гривень, щоб воно висіло там місяць. Не було таких грошей. Ви сьогодні граєтеся у побожних і ще чогось інше. Скінчиться війна, і я вас всіх буду всі питати, де бікборд? Покайтеся, бо Царство Боже близько.
Хтось вам забороняв ставити туди бікборди, які прославляли Бога? Я бачив тільки, оці, як вони називають, памперси, лікарства, тури, ще щось. Рекламодавці дають, платять гроші і виставляють. А ви тоді що? Ви де були, поборники моралі? Я сьогодні маю виступити проти тих людей, які розказують, куди Путін має йти? Діти дивляться, ви розумієте, отче, маленькі діти дивляться. Дитина змалку повинна знати, куди має йти руський корабель із всіма пасажирами. Скінчиться війна, тоді будете їм розказувати, що таке мораль. Дитину так казати не можна. Тільки москалеве. Нашим так казати не можна. Що не зрозуміло вам ще є? Через свою толерантність, через свою поблажливість ми пустили сюди русский мир, научили мене разговаривать на русском, понимаешь? И смотреть русские фильмы. И улыбаться оцим, е, як вони се називають, оті, я вже забув, як вони се називають. Про тих русских ментов, розумієш? Викресліть то з своєї голови. Позбудьтеся від того всього. Ми бачимо, що там, де дуже сильно говорили на русском, якраз туди і прийшов русский мір. Сьогодні не треба їхати в Донецьк, щоб подивитися, що є наслідки русского міра. Ми маємо його всюди. Київ, Харків, Херсон. І нема такого міста, яке би не впала хоч одна ракета. Навіть на мою маленьку, тиху, скромну Коломию. І то, що там упало, розумієте? Я сьогодні їду хоронити двох моїх побратимів. Я маю бути до них який? Приїжджайте зі мною, будемо разом зараз. Постоїте коло, коло цієї труни цього солдата, і тоді я вас буду спитати моралі вашої, куди маєте руський солдат? Туди, в загородку, от там його місце. І так і буде. Світ вже своє слово сказав. Їх будуть заганяти в загородь. Але на це треба час.
Зараз уже вони видихнулися, і то видно. Вони почали другу мобілізацію, збирають всіх тих, хто там що було. Якщо вони ці були перші, такі вже ніякі, розумієте? Я собі представляю, кого вони знов там привезуть. Колони стояли такі во, сорок кілометрів колона, ви собі представляєте? Стоїть, не рухається ні туди, ні сюди. Моральний дух упав. А це заради чого? Заради того, що кожен українець сказав, куди має йти руський корабль, і вони це побачили. Ви мене хочете вчити сьогодні моралі? Моліться і постіть ті, хто хочуть особливо прикластися в духовному світі, щоб залишилася духовність. Не заважайте людям боротися із цим злом, із цим сміттям. Воно інакшого не понімає. Тільки зброю, джевеліни, енлави, ракети, оце вони понімають. Артилерія наша, яка працює ідеально, чітко. Добре сидіти вдома, дивитися телевізор і яйкати. Боже, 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 ходіть сюди. Територіальну оборону хоча б запишіться. Бойці невидимого фронту. Я теж сьогодні зранку мав не один дзвінок. Я не буду розказувати про зміст всього того. Але пора від того вивітрити від того, знаєте, від того, е, та ми такі побожні, та ми такі патріоти. Будьте нормальними, без цього всякого, без цього всякого кривляння. Вже тошнить від цього вашого кривляння. Будьте просто настоящими. Можеш щось робити – роби. Не можеш – мовчи, хоч не заважай. Хочу сказати ще два слова таких, щось хорошого, ні? Бо коли ворогу погано, то нам хорошо. Займіться чимось іншим. Ті, хто читаєте без перестанку якісь новини. Подивіться, що на лондонській біржі відбувається. Скільки продали нафти, де дисконт був спочатку одинадцять, одинадцять доларів, потім, потім ще більший. І не купляють російську нафту. Не купляють! Дивіться, що робиться навколо, оцініть обстановку. Що ви тут вайкаєте? Подивіться, що в світі відбувається. Все. Будуть заганяти, заганяти дикого звіра в загородку, там, де його місце, в кліточці. І побачите, що буде з тої Росії. Вона вже такого не буде. Ніколи за вашої пам'яті, скільки би ви не жили. Навіть ті, що народилися сьогодні, і буде дід їй розказувати тій дитині, не буде вже Росія така, яка була. Вони будуть мати безвіз із Північною Кореєю. Але згадайте моє слово, Північній Кореї краще.
У Північній Кореї за краще буде, як буде в Росії. За вашої пам'яті. І якщо я помилюся, тоді мені скажете, що я нічого не розумію. Слухайте Слово Боже і слухайте тверезий розум. Дивіться на світ очима Божими. Ви думаєте, Бог не чув матюків? Як ви думаєте, Бог чує матюки чи ні? Кожної секунди. І що, спалив світ? Ні. Кожен на своєму місці робить свою роботу. І тоді буде порядок. Ті, хто вміють молитися, моліться. Ті, хто можете постити, постіть. Не пости в Фейсбуку, а піст і молитва. Ті, хто можуть воювати і боронити державу, ідіть, запишіться в територіальну оборону. Ідіть, вступайте в армію. І де би ви не могли, де би ви були, лікарі, інші, ідіть і питайтеся, де потрібна ваша допомога. Ми повинні показати світові, що ми не просто цивілізована держава, ми держава, яка може дати приклад іншим. І так повинно бути. Бо ми вимолили собі цю свободу. Ми вимолили собі от своє майбутнє. Бо наш український народ завжди був Божим народом, молитовним народом. Багато, я дуже багато маю що казати, в принципі, бо інформації просто мільйони тонн. Але навіть не знаю, котре важніше. Запорізька атомна, чи про що вам розказувати? Енергодар. Я там був, я там її будував. Другий блок якраз будував я, монтажником. Перший якраз був фізичний пуск, це був вісімдесят п'ятий рік, вісімдесят четвертий. Я був там на будівництві, я навіть знаю, як там ті коридори є. Не переживайте. Не так легко ту атомну підорвати. Перша стіна, яка йде навколо ядерного реактора, перший захисний кожух має три метри два, три двадцять, три метри двадцять сантиметрів має кожуху. Там такий бетон, Що я собі навіть не представляю, який той бетон. Тобто це таке просто. Другий кожух іде, має дев'ятнадцять метрів сплошного бетону. дев'ятнадцять метрів. І третій корпус зовнішній має вісімдесят сантиметрів. Не дуже багато, це чисто як несуща стіна. Той метр вісімдесят, перепрошую. Отак воно виглядає. І ви хочете цю штуку зірвати чим? То треба атомну бомбу кидати. Воно інакше це не зірве. Так що так само і за то закрите небо і так далі. Це не так просто. Це має зробити НАТО. Щоб НАТО це зробило. З усіма державами треба погодити. І там можна закрити не системами протиповітряної оборони «Петріот», а тільки літаками еф тридцять п'ять. Ці літаки будуть літати, і якщо, наприклад, їх під, хтось підоб'є, наприклад, а, і що буде? Третя світова війна, така, як має бути. Ну, це не так просто. Треба договоритися, щоб Росія дала добро. Якщо вони дадуть добро, то тоді питань нема. Але я велико просто сумніваюся, що це буде. Тому слухайте, що вам кажуть. Не треба такими бути великими експертами, по-перше. І не розганяйте ніяку там зраду. Ніхто нікого не здав, ніхто нікого не кинув. Ми маємо серйозне піднесення народу, об'єдналися. Я дивлюся, люди виходять і стріляють, все одно люди йдуть, люди не бояться. І будьте в рядах тих, що є гідні і достойні. А не ховаються там по, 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 по замури. От іменно ті, що, розумієте, у, у, у мирний час ходили такими тузами, як ми їх називаємо, такими, ну таке круте, розумієш, на тих всіх джіпах. Поз'їжджалися, кажуть мені, там на е, тих Буковелях чи десь там поховалися і сидять там тихо. А ті нормальні прості хлопці, серйозні, стали сьогодні на захист. І люди, які, від яких завжди щось залежало, вийшли і сказали, дід геть окупанти. І все. Не переживайте нічим. Перемога буде за нами. Молимося за президента. Йому зараз як ніколи потрібна підтримка. Бо тому що в цей час, знаєте, представте, я собі представляю, мені скільки дзвонять, говорять, я хто, я взагалі ніхто, тут нема ніяких бойових дій. Але я чим можу, стараюся допомагати. Ми їздимо постійно, ми щось, постійно щось веземо, щось привозимо, щось відвозимо, щось віддаємо.
І то мені дзвонять. Я собі представляю, що там робиться із президентом. Я навіть не знаю, чи він має коли час спати, чи ні. Тільки ляже, все, в третій годині вже бомбили, він вже встав, вже знов що скаже. Бо людина, коли вимотана, знаєте, вона може, ну, змучена, щось може не так сказати, не так зробити. Я розумію, що там навколо нього є ще люди інші, але йому треба сила, підтримка. А це можемо ми зробити ми своїми молитвами. <clears throat> Сьогодні спинити нині чи ні? Молимося так само за наше всі Міністерство закордонних справ, бо від них так само залежить це голос нашої держави на світовому, на світовій арені. Моліться за них, жертвуйте за них святе причастя і постійно моліться. Замість того, щоб панікувати, зараз і так працюють тільки стратегічні оці підприємства, які дійсно можуть підтримувати державу і підтримувати людей. Решту ви не маєте що робити замість вашого читання. Кожну годину моліться. Ми так робимо, ми так робили, от коли туди то був одноденний піст за мир. Кожної години молитва. Стали всі разом, так все поклали і молимося. Помолилися і все, далі до роботи. Їдемо в дорозі, в машині їдемо, все, нема, не, не встигли зібратися докупи. Молимося в машині, все, так, година, все, молимося. От, моліться без перестанку. Ми християни, я до вас звертаюся, до християн. Моліться, моліться і, і переможемо. <clears throat> Підтримуйте так само. Дуже дякую всім тим, що підтримуєте. Ще раз нагадую, хто не знає, всі надходження, які зараз йдуть на підтримку каналу, все направлено на наших хлопців. Все, що маєте, давайте. Розумійте, що найкраще, що найліпше, віддати, віддати армії, віддати Збройним силам України. Це наша єдина сьогодні захист, єдине наше спасіння. Все, що є, все, що краще віддавати. Не давайте все, що гірше, там якесь там позбирали, там, чую, там поназбирали якісь лосінів, там ще щось понадавали, яких вже не хоче ходити, вона віддала там переселенцям чи куди-небудь. Ну що ми, якась позорна держава чи що? Ну що з нами є? Пора себе уважати. Перестаньте, будьте настоящими Божими дітьми. Настоящими. Навчимося давати один одному то, що краще. Пам'ятаєте, я вам розказував той приклад про маленьку дитину, і вона тримала два яблука, і мама приходить і каже, дай мені яблучко, доню. Вона взяла, надкусила одно, надкусила друге. Мама так розстроїлася і думає, Боже, Боже, яка в мене дитина, не хоче мені дати яблуко, надкусила одно, друге. А дитина простягає і каже мамі, на, мамо, візьми, оце солодше. Дитина надкусила, щоби попробувати.
І дала мамі то, що солодше, то, що краще. Чому? Бо мама завжди тій дитині давала то, що краще. Чуєте? Ви були всі маленькими, і вам давали то, що найкраще. Чому ви виросли і не хочете віддати то, що краще комусь? Що з вами сталося, люди?